Надійшла заява від Єрхова Олексія Олександровича, Глеваха, вулиця Жовтневої революції, тридцять дев'ять. Прошу надати матеріальну допомогу як учаснику антитерористичної операції. Е, Посвідчення, копія посвідчення є, довідка є.
Провірю.
Там було, але там щось не було якихось.
Не було довідки, людина донесла довідку.
Просто було О Б Д, але за цей рік не було довідки. І ви тоді на попередній сесії ви його не
Тут абсолютно все нормально.
Нормально? Все, За.
Далі, да. Давайте, ми зараз все проголосуємо.
Антонюк Сергій Іванович, Глеваха, вулиця Зелена, одинадцять. Прошу надати матеріальну допомогу, учасник АТО. Довідка і копія посвідчення.
За цей рік.
Ми ж провіряємо, чи вже видавалися, чи не видавалися в цьому році всі.
А чей участок, может, человек знает?
Так, так, посвідчення є, нормально.
Е, Тимошенко Ольга Олегівна. Е, Глеваха, Вокзальна, двадцять один, квартира один. Е, Прошу надати матеріальну допомогу у зв'язку зі смертю батька Тимошенка Олександра Дмитровича.
Свідоцтво
Про смерть.
Чи вчора він помер?
І Приступа Л М. Глеваха, вулиця Вокзальна, двадцять сім, квартира сімдесят два. Прошу вас надати матеріальну допомогу у зв'язку з важким матеріальним становищем. Сім'я є багатодітною родиною та я особисто являюсь інвалідом третьої групи. Копія відповідних документів додаю і свідоцтво про багатодітної родини, посвідчення інваліда, ксерокопію паспорта.
Акта обстеження немає.
Акта обстеження нема.
Немає.
Пенсійне посвідчення.
Немає.
Ну, Відмовляємо.
Хай будуть всі документи.
Ну, там
Не відложимо, відмовляємо.
Так, шановні колеги, ми зачитали всі. Є пропозиція проголосувати, надати тим, що зачитали, матеріальну допомогу як учасникам АТО, і з доповненням ті, що були, переписати як матеріальну допомогу. І я вважаю, що Так, в сумі такі, в сумі атошника.
Але в сумі
Я вважаю, що нам потрібно проголосувати за даних людей, надати їм цю матеріальну допомогу. Хто за, прошу голосувати.
У мене ще є пропозиція, вибачаюся. Якщо ми тут так само людині надаємо як атошник, може додамо і Громенку двісті гривень все-таки як атошник, бо триста рублів дали, ну,
Ще й з тим, що там четверо дітей.
не обідніють на двісті гривень.
Що ви передбачали у програмі «Турбота»?
Ну тут так само ж буде п'ятсот гривень по програмі «Турбота».
Шановні колеги,
Питання, як
Ні, так тому як АТО ж даю. Там заява, там треба документи додати і обстеження, щоб депутат написала з підпису, що він дійсно проживає там. Бо ви написали, що він тільки в шлюбі знаходиться, а що проживає там, не написано.
Добре, я перепишу.
Я ж вам просто вчора підійшла і сказала, щоб йому виділити матеріальну допомогу, я
Зброю
Ігор Васильович, давай.
Там зміни треба в заяву.
Щодо, Антоніна, щодо допомоги матеріальної, будинок двадцять сім, відсутній акт обстеження.
Да.
Е, акт обстеження може будь-який депутат селищної ради. Давайте я прошу, е, давайте, я підійду до цих людей, подивлюся, напишу акт обстеження, завтра донесу. Також включити Сьогоднішнє число.
Сьогоднішнє.
Давайте ми окремо тоді проголосуємо. Шановні. Хто за пропозицію Ігоря Васильовича, прошу проголосувати. Хто за?
Я підійду і подивлюся.
Хто за?
Піде, підросток підійде, подивиться.
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.